Леся Українка. Конвалія.
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під листям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла їй з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає. Конвалії та музика бідне серце крає. Ой, та панна веселая у вальсі кружлялась. Конвалії головонька пов'яло схилялась, промовила конвалія: Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою паночка рукою взяла ту конвалію і кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись, по балах веселая в таночках кружлятись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.